Як Софійка врятувала різдвяну зірку. Томас, Мишко, Йо-Йо та Софійка каталися на санчатах із засніженої гірки. Їхній сміх лунав на весь ліс, але когось не вистачало для повної радості. «Де ж це Петрик?» – запитав Йо-Йо, витираючи носика лапкою, уважно вдивляючись у дерева. «Він обіцяв прийти швидко, але його досі немає», – сказав Томас, розглядаючи засніжені стежки. Раптом вони побачили, як Петрик з усіх сил біжить до них. Його довгі вуха майоріли в повітрі, а очі сяяли від радості. «Друзі, ви не повірите!» – вигукнув Петрик, ледве встигаючи перевести подих. «Сьогодні ввечері в центрі лісу відкриють святкову ялинку». «Святкову ялинку?» – здивувався Мишко, відриваючись від санок. «Так», – радісно підтвердив Петрик. «Я особисто бачив, як її прикрашають. Це найбільша ялинка в лісі. На ній вже висять червоні, золоті й білі кульки, довгі гірлянди з вогниками, а на самому вершечку встановили величезну зірку. Це буде щось особливе», – додав Петрик. Біля ялинки влаштували різдвяний ярмарок із пряниками, горячим шоколадом та іншими смаколиками. «Ми неодмінно маємо там бути», – вигукнув Мишко. Друзі домовилися зустрітися о 6-й вечора біля будиночка Йо-Йо, щоб разом піти до ялинки. Усі хвилювалися і не могли дочекатися. О 6-й вечора звірята зібралися біля будиночку їжачка. Всі були вдягнені у свої найкращі зимові костюми. «Я вже уявляю, яка гарна буде ялинка», – сказав Йо-Йо, потираючи лапки від передчуття. «А я куплю собі найбільший пряник і зап'ю горячим шоколадом», – мрійливо додав Мишко, облизуючи губи. Дорогою до ялинки друзі весело гомоніли, а коли нарешті дійшли, їхні очі округлилися від захвату. Перед ними постала величезна ялинка, що здіймалася аж до неба. Її гілки були прикрашені червоними, золотими та білими кульками, а між ними звисали довгі гірлянди. Верхівку прикрашала велика зірка, яка мала незабаром засяяти. «Це найкраща ялинка, яку я бачив!» – захоплено вигукнув Томас. Навколо ялинки зібралися мешканці лісу. Всі з нетерпінням чекали моменту, коли засяють вогники. На сцену перед ялинкою вийшов мер лісу, поважний лось. Він постукав копитом, привертаючи увагу. «Шановні мешканці лісу, сьогодні ми відкриваємо різдвяний ярмарок і запалюємо головну ялинку. Давайте разом порахуємо до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Голосно рахували звірі. Гірлянди почали засвічуватися одна за одною, але коли настала черга зірки, вона залишалася темною. «Зірка не світиться!» – вигукнув Йо-Йо. За сценою мер Лось із працівниками намагалися з'ясувати, що сталося. «Нам доведеться знімати всі гірлянди, щоб дістатися до зірки», – сказав Бобер. «Це займе багато часу, ми не встигнемо навіть до Різдва», – відповів єнот. «Нам потрібен хтось маленький і спритний, хто зміг би дістатися до вершечка, не зачепивши прикраси», – задумливо промовив Бобер. Софійка підійшла до мера і впевнено сказала: «Пане мер, я могла б допомогти. Я маленька і добре лазю по деревах. Ти впораєшся?» – запитав лось. «Звісно, скажіть, що потрібно зробити», – запевнила білочка. Друзі підтримали Софійку. «Ти найкраща, ми в тебе віримо», – сказав Томас. «Просто натисни червону кнопку позаду зірки», – пояснив Бобер. Софійка спритно стрибнула на ялинку, вона легко оминала прикраси, піднімаючись усе вище. Зрештою білочка дісталася вершечка. «Я бачу кнопку!» – радісно вигукнула вона. Софійка натиснула кнопку, і зірка засяяла яскравим золотим світлом. Усі звірі внизу голосно заплескали в долоні. Софійка зістрибнула з дерева, і друзі кинулися її обіймати. «Ти справжня героїня!» – захоплено сказав Мишко. Мер Лось повернувся на сцену. «Шановні мешканці лісу, завдяки спритності й сміливості білочки Софійки наша ялинка сяє». Звірі почали скандувати: «Софійка! Софійка!» Білочка розчервоніла, але їй було дуже приємно. Мер підійшов до друзів за сценою і оголосив: «Сьогодні всі атракціони й смаколики для вас безкоштовні. Це наш спосіб подякувати вам». Друзі весело провели вечір, каталися на каруселях, їли пряники і пили гарячий шоколад. «Це був найкращий день у році», – сказав Петрик, облизуючи вуса від шоколаду. А зірка сяяла яскравим світлом, освітлюючи ліс і нагадуючи, що навіть маленькі герої можуть зробити велике диво.